Так, значить, відразу притрем клапана. Все, паста така притирочна. Це все саморобний такий пристрій для притирки клапанів. Так, продовжуємо збирати головку. Ставимо нові прокладки, почистив колектор. Під колектором повичищав нагари масло. Значить, по гільзам так подивився, ставив кільця. Немає ніде ніякого еліпса, щоб вироботка. Єдине, що виходить на замку маслосйомного саме великий зазор. Було вирішено замінити всі кільця. Поршні, якби вироботки ніякої такої немає теж. Так, раз. І розводимо. Розводимо, розводимо.
Значить, дивіться, ще такий момент. <clears throat> Я якби нікого не повчаю, кожен робить, хто як вміє. Я показую просто, як я роблю свою роботу. Роботу ту, яку я не професіональний моторист. Так, як то кажуть, вік живи, вік учись. Тобто, якщо ви якось по-іншому робите, ніхто ж не спорить. Теж, як то кажуть, правильний варіант. Я просто показую, як я роблю свій варіант. Так, встановлюємо останній четвертий циліндр. Так кажуть, зараз без 22 ночі. Так кажуть, я не знаю, хто ще може в таку годину робити, як оце ми. Але вже хотілося, як то кажуть, його дозбирати. Зараз останній циліндр собираємо поршневу, кидаємо прокладку, фторопластове кольцо в прокладку. Кинемо головку і, мабуть, на сьогодні все. Вже тоді, бо завтра неділя, в неділю ми не працюємо. Тобто вже з неділі тоді просто позажимаємо його, ну і будемо запускати. Домиємо ще двигун. Оце бо по боках я ще поки не мив. Тут зверху пообмивав, головка підготовлена. Так, значить, зараз збираємо далі.
Все на місці. Де воно у нас тут? О, на місці. Так. На, так держи. Так, щоб видно було. Значить, ось дивіться, по вкладишам як новий. Тобто тут нема нічого. Нема смисла його міняти, нічого. Так, дивимося, щоб по замках правильно поставити. Так, замок до замка. Так. Так, сейчас, секунду. Так, встановлюємо головку. Конечно, така, як то кажуть. Стоп, стоп, стоп. О! Все, пускай. Все, на місці. Все, головка на місці. Все, на сьогодні роботу закінчуємо. Вже 2 години ночі. Так, тут все накриваємо, щоб воно ніякий мусор не попав. І продовжуємо вже з неділі його далі ремонтувати. Не ремонтувати, а вже збирати. Все, виключаю.